Масштабний мітинг пройшов у селищі міського типу Комінтернівське. Сотні людей прийшли захистити правду історії України, не дати можливість свободівцям викреслити з неї поняття «Велика вітчизняна війна».
Партия «Свобода» в лице Фарион подала этот законопроект на рассмотрение Верховного Совета для того, чтобы вообще исключить слова Великой Отечественной войны из учебников и всех нормативно-правовых актов, что за собой чревато тем, что забудутся наши ветераны, уйдут их льготы. Они хотят одного – расколоть нас на части. Мы этого не позволим. То есть мы одна громада Коминтерновщины, мы одна громада Одесщины, мы украинцы, поэтому мы сегодня собрались и высказали свое негодование по этому поводу.
У парку Слави біля меморіалу воїнам-героям Великої вітчизняної війни та пам'ятника загиблим афганцям свою думку щодо надругательського законопроекту міг висловити кожен.
На рубежах была разведка.
Военное искусство, которое было создано во время Великой Отечественной войны, было передано нашему поколению и применялось во время интернационального долга, миссии при выполнении интернационального долга в Республике Афганистан. Очень больно слышать то, что звучит со слов некоторых политиков, я считаю, недальновидных, о том, что в истории не было Великой Отечественной войны, а была Вторая мировая война. Это очень обидные слова для наших ветеранов, для наших дедов.
Зі сльозами на очах наші ветерани, герої-переможці, чиї груди завішані заслуженими орденами, нагородами та медалями, опротестовували цей кричущий законопроект, цю образу славної історії всього радянського народу.
Если сейчас принят такой закон, что считать не Отечественная война, значит, ордена нашей Отечественной войны надо снять и что, забросить, что ли? Я защищал свое Отечество. Пришли ко мне вооруженные люди, немцы, которых пришлось гнать и помогать потом освобождать Европу. Я считаю, что это самое большое кощунство будет, если Верховная Рада примет рассматривать даже этот вопрос, даже рассматривать, не только принять его, а рассматривать.
Ветеранські та громадські організації висловили однозначний протест спробам переробити історію. Знати і розуміти повинні всі, що будь-яке насильство над нашим минулим приречене на провал, що наша пам'ять про героїчні подвиги житиме вічно.
Коли почалась війна, 22 червня, то діти навіть, не тільки молодь, не тільки дорослі люди піднялися і захищали нашу батьківщину. І як це так, як це називається, щоб заборонити Велику Вітчизняну війну називати, заборонити оці категорії учасників війни, інвалідів війни, які віддали своє життя.
Велика вітчизняна війна торкнулася кожної нашої сім'ї. Це біль усього нашого народу. Тому думки людей зводилися до однієї. Не можна чіпати історію, не можна перекреслити великий подвиг наших пращурів. І ми, багатонаціональний народ Одещини, цього ніколи не допустимо.
От общественной организации «Выбор Коминтернщины» будет написано письмо на председателя Верховной Рады Рыбака с просьбой, с требованием, не с просьбой, а с требованием не рассматривать этот законопроект в принципе. Время летит быстро, и если не будем успевать, то такие законы будут появляться.